Но я не могу
День Республіки – індійське національне свято, що вшановує ухвалення Конституції і перехід країни від статусу британського домініону до незалежної республіки 26 січня 1950 року. Відзначають його в далекій країні широко, влаштовують яскраві вуличні паради, танцювальні перформанси, роздають солодощі.
Мы немного ознакомили наших всех присутствующих с этим днем, с историей Индии, с получением, завоеванием независимости и с ознаменованием 65-й вот этой годовщины республики уже Индии. В 50-м году Джавахарлал Неру, первый премьер-министр Индии, поднял над Красной крепостью и Старой крепостью в Дели флаг независимой Индии.
На Полтавщині діють численні гуртки індійського танцю й індознавства.
Вот перед этим можно...
Наприклад, у Полтаві «Джанкі», група «Лотос», Лубенська «Шакунтала», у багатьох школах обласного центру клуби знавців Індії. Члени цих гуртків виконали кілька танців.
У нас только в Шанти несколько групп занимаются индийскими танцами. И мы танцуем и классические индийские танцы, и народные, и эстрадные.
Також до клубу цікавих зустрічей завітали кілька індійських студентів. Вони розповідали про себе, свої національні традиції, ділилися враженнями від проживання в нашій країні. Як наголосила Світлана Грицай, подібні заходи свого роду міст через Гімалаї. Чудова нагода дізнатися більше про культуру і мистецтво віддаленої країни, зміцнити дружні зв'язки між нашими націями.